Тернопіль в ефірі. Кажу доброго дня усім, хто нас дивиться. Працюємо наживо, аби першими розповісти про головне. І почнемо із проблемної теми – п'яні водії. дванадцятеро таких зупинили патрульні Тернопільщини, і це лише за минулі вихідні. Якщо порушники сіли за кермо на підпитку вперше, то мають сплатити штраф сімнадцять тисяч гривень і на рік забути про водійське посвідчення. Звісно, якщо таке рішення винесе суд. Чи цікаво, чи в час дії воєнного стану збільшилась чи зменшилась кількість п'яних водіїв? Відповідь шукала наша Яна Полухіна.
Це найбільш тяжче, одне з найбільш тяжчих правопорушень, передбачено Кодексом України про адміністративні правопорушення.
Це п'яна їзда. Так лише у ніч на суботу патрульні Тернопільщини зупинили шість нетверезих кермувальників.
З ночі п'ятниці до ночі неділі склали дванадцять адміністративних протоколів на нетверезих водіїв. Це водії в стані алкогольного і наркотичного сп'яніння.
Ми попитали деяких водіїв на дорогах Тернополя, чи стикались колись із водінням на підпитку. Хтось зізнається, по молодості могли сісти за кермо п'яним, та визнають, це було безвідповідально. Інші й самі не сідають і друзям не радять.
Для мене це ну неприпустимо. Я би дуже вдячна була, якщо би цим займалися там і патрульні, і взагалі водії е, несли якусь відповідальність. Ну і взагалі відповідально ставилися до цього. Просто краще цього не робити.
Зараз ні, я відповідальний си... не сім'янин. Ну як я можу дозволити? У мене маленька донечка, така, де, дружина, інші ще люди. Ну, святих нема на цій земній планеті, але це тяжкий злочин, який люди мають усвідомлювати, що цього робити не можна.
Я не, не бухаю за рулем. Я якщо п'ю, то сідаю гарною дівчиною, от так як ви. І в барі десь випив, і поїхав, потім поспав, поїхав на другий день. <laughs> Чого це п'яному за руль сідати? Діти бігають.
Це особиста відповідальність кожної людини.
Допоки хтось п'яний не в'їде у вас чи не зіб'є на дорозі. Тоді це вже може бути не адміністративне порушення, а кримінальне. Не спиняють горе кермувальників не тільки значні штрафи, а й комендантська година. Адже у цей час патрульні можуть перевіряти будь-який транспорт. Щодо статті сто тридцятої «Кермування на підпитку», правоохоронці мають скласти відповідний протокол і зафіксувати все на відео.
Іноді водії думають, якщо вони відмовляться від проходження огляду, це якимсь чином повпливає на результат розгляду справи, але ні. Інспектори патрульної поліції в такому випадку складають все ж таки все одно протокол навіть за відмовою особи проходити освідування на стан сп'яніння або на стан вживання наркотичних речовин.
Міру покарання порушнику визначає вже суд. І попри невтішну статистику, за минулі вихідні у Тернопільському міськрайонному суді зазначають, кількість справ по сто тридцятій статті цього року зменшилась удвічі.
Минулого року було шістсот сімдесят одна особа цього року, чотириста двадцять сім осіб притягнуто до адміністративної відповідальності, на них було накладено адміністративне стягнення у вигляді сімнадцять тисяч гривень штрафу і позбавлено права керування транспортними засобами на один рік.
Також цього року закрили сто сімдесят вісім справ, переважно за відсутністю складу порушення. Дев'ять справ закрили через завершення терміну давності. Нагадаємо, із березня дві тисячі двадцять першого року термін притягнення до відповідальності за статтею сто тридцять КУпАП складає один рік із моменту скоєння правопорушення.
Суд всебічно досліджує матеріали, які надходять від працівників патрульної поліції, заслуховує свідків у випадку необхідності, особи, яка притягується до адміністративної відповідальності. Дійсно, є такі випадки, коли матеріали справи, які надійшли суду, надають можливість встановити, що відбулася подія адміністративного правопорушення, чи в діях особи є склад адміністративного правопорушення. В такому випадку суд зобов'язаний закрити провадження по справі.
Нагадаємо, учинення кримінального порушення у стані алкогольного чи іншого сп'яніння належить до переліку обставин, які обтяжують покарання. Тож керуйте відповідально, а якщо випили, візьміть таксі. Це точно буде вигідніше.
двісті два кущі марихуани виявили вдома у жителя Тернопільщини. Чоловік займався незаконним фермерством, вирощував і переробляв психотропні рослини. Для цього він облаштував спеціальну лабораторію. Як вона виглядає, дивіться в сюжеті.
Нарковмісних рослин на понад один мільйон гривень виявили та вилучили слідчі Тернопільщини спільно із співробітниками Служби безпеки України місцевого мешканця. Чоловік з метою заробітку у власному заміському будинку встановив обладнання для посіву та вирощування коноплі. Коли плантація достигала, він переробляв урожай, висушував його і планував перепродувати. У ході санкціонованих обшуків, проведених під процесуальним керівництвом Тернопільської окружної прокуратури, силовики виявили двісті два кущі рослин та майже шість літрів суміші, підготовленої до реалізації. За попередньою оцінкою фахівців, вартість вилученої марихуани на тіньовому ринку психотропів становила близько півтора мільйона гривень.
Власника незаконного городництва працівники поліції затримали згідно зі статтею двісті восьмою Кримінально-процесуального кодексу України. Йому оголосили підозру відносно до частини другої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від шести до десяти років з конфіскацією майна.
Вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Триває досудове розслідування.
До інших тем: тролейбуси тимчасово не курсують у напрямку масиву «Сонячний», поки там немає електропостачання. Проте тернополяни не залишилися без громадського транспорту. Тепер курсує більше маршруток. Також замість тролейбусів номер одинадцять працюють автобуси МАН. Загалом через проблеми з електрикою в місті збільшили кількість громадського транспорту, який може їздити без електроживлення.
Сніг у Тернополі та області. На вулицях обласного центру вже працює спецтехніка, адже опади прогнозують і надалі. То, щоб забезпечити проїзд транспорту, дороги посипають піском. Також тернополяни можуть звертатися у муніципальну інспекцію, щоб повідомити адреси, за якими неналежно прибирають сніг. Номер телефону нуль сімдесят три нуль п'ятнадцять чотирнадцять вісімдесят один. Синоптики ж попереджають про перший рівень небезпечності – жовтий. Найближчими днями буде налипання мокрого снігу і ожеледиця. Температура повітря впродовж доби вісімнадцятого листопада коливатиметься від трьох морозу до двох тепла. У вихідні обіцяють багато снігу. дев'ятнадцятого листопада температура впродовж доби нуль п'ять градусів морозу. В неділю двадцятого листопада вдень від трьох морозу до двох градусів тепла. Останнім часом після ворожих обстрілів місто залишається без світла, а отже і без води. Що робити? Небезпека ще й у тому, що через війну в Україні чимало водойм забруднюється. Як подбати про безпеку того, що ми щодня п'ємо? Як знезаразити воду, щоб вбити інфекцію і небезпечні токсини? Про це у сюжеті.
Якщо Тернопільщина буде без води, що робити? Ворог щодня докладає все більше зусиль, щоб ускладнити нашу буденність, а ми запасаємось силою, мудрістю і водою. Отож, вдома слід мати на одну особу на одну добу три літри питної води та десять-дванадцять літрів для гігієни та приготування їжі. Запаси питної води у разі аварії найкраще зберігати не більше трьох днів. Якщо довше, то використовуйте її лише для технічних потреб. Якщо купити бутильовану воду не вдасться, питну можна набрати з колодязів чи бюветів, але попередньо її слід перевірити і при потребі знезаразити.
Коли ми беремо воду, для того, щоб умовно підготувати її, зробити кращою, спершу набираємо її в певну посудину і перевіряємо її органолептично. Нюхаємо, чи є запах. Якщо є якийсь сторонній запах, це вже свідченням того, що ця вода не допускається до вживання. Далі перевіряємо її на прозорість. Вода повинна бути чистою, прозорою, не має бути каламутною. Це свідчить про присутність певних якихось домішок. Очевидно, її треба фільтрувати.
Власне, знезаразити воду у домашніх умовах можна різними способами. Найпоширеніший – кип'ятіння.
Рекомендації є кип'ятити воду десять-п'ятнадцять хвилин. Саме це той час, який дозволить знешкодити, знезаразити, зробити воду чистою від мікробного забруднення.
Або, щоб знезаразити, можна воду перед питтям заморожувати.
Для цього береться умовно певна ємкість, не скляна, так, не доливається певна частина води до неї, оскільки при замерзанні вода буде розширюватися, для того, щоб не відбулося порушення цілісності цієї ємкості, як правило, це може бути пластикова ємкість. Вода повинна замерзнути на дві треті.
Ота одна третя води, яка не замерзла, її потрібно злити. Це вода, яка містить найбільшу концентрацію солей. Там, де є розчин солей, вона замерзає пізніше. Ми цю воду зливаємо. Ця вода, що залишається замерзла, її можна розтопити, ми маємо хорошу, якісну, талу воду, яку можна використовувати.
Ворожі ракети, залишки яких потрапляють у ґрунт і водойми, також впливають на якість і безпечність води. Так, у квітні на Кременеччині питна вода у колодязях три-чотири дні була непридатною для пиття через вміст аміаку. В лабораторному центрі пояснюють, фахівці моніторять якість води в централізованих і нецентралізованих джерелах.
Джерела, якими користуються місцеві жителі, для того, щоб убезпечити їх від споживання такої води, ми моніторимо її раз, на, допустим, на квартал, ми повністю ці, з цих точок відбираємо воду і робимо дослідження. В зв'язку з тим, що почалась військова агресія Російської Федерації проти України, ми мусили, і був відповідний наказ Міністерства охорони здоров'я двадцять четвертого лютого, ми мусили коригувати цей план. Яким чином? Там були відповідні вказівки стосовно обстеження місць перебування тимчасово переміщених осіб і моніторингу якості питної води, якою вони користуються.
Якщо ви не впевнені в якості води і замінити її не можете, то для очищення підійдуть таблетки хлору або ж активоване вугілля. Можна у воду додати кілька крапель спиртованого розчину йоду або марганцовки. Але, наголошують фахівці, у всіх цих випадках уважно прочитайте пропорції застосування. Є і народні методи очистки води.
Додавання е, срібла е, до води, яке чинить знезаражуючу дію. Ми знаємо це е, з різних переказів, так, якщо полинути в історичну скарбницю нашого народу, то десь використовували срібні монети, срібні ложечки, срібні вироби, срібну посудину, в якій вода набуває своїх цілющих властивостей, тому що вона, ну тут говорять про те, що змінює свою десь структуру. Це важко дослідити навіть на сьогоднішній день, маючи прилади.
У разі ж, якщо вода зникне надовше, аніж три дні, для потреб населення її доставлятимуть спеціальні служби.
Унікальне поховання розкопали тернопільські археологи. На Шумщині знайшли кістки, які, ймовірно, належать скіфам. Наразі дослідники провели первинний огляд. Більше інформації розпитували наші журналісти, тож дивіться.
Скіфи були на Тернопільщині. Згадки про ці войовничі кочові племена стосуються здебільшого степової України. Але нещодавно археологи нашої області розкопали поховання, яке розширює географічне розселення скіфів.
Скіфська культура, вона взагалі-то була поширена, ну, мені здається, по всій території України. В нас жили просто не такі яскраві з огляду людини скіфи. Теж населення було в той час. І хтось то годував тих царських скіфів, скіфів, які були кочівниками.
Е, годували скіфи, е, орачі або землероби, як їх називав е, Геродот, від-, всім відомий історик давньогрецький Геродот. І от, власне, то поховання того населення, яке проживало, автохтонно проживало от в нашій місцевості.
Знахідка є унікальною не лише для Тернопілля, а й для української археології загалом, переконана Марина Ягодинська. Розкопали поховання у селі Угорськ, що на Шумщині. Ось що можна сказати після першого огляду.
Датуючий матеріал там був, власне, не дуже багатий, але фрагменти кераміки є, і по хронологічній шкалі, керамічній хронологічній шкалі можна продатувати то поховання власне могилянською групою скіфського часу сьоме-шосте століття до нашої ери.
Археологиня каже, кістки однієї людини дуже добре збереглися. Майже не знищений череп, стегнові кістки. Але виглядає на те, що в могилі поховані двоє.
Виявилося, що ще присутні, е, присутнє трупоспалення або кремація, бо е, знайдені серед звичайних таких кісток інгумаційних, е, знайдені е, кістки кремаційні, які відрізняються від них, ну, е, е, білим кольором, видно, що воно е, спалено і фрагментовано. Ото от, е, кістки від от таких от великих трубчастих кісток. От, от воно просто в таку, е, ну, в такому вигляді ота кремація виглядає.
Марина Ягодинська допускає, що знайдені кістки належать вже дорослій людині. Але більше інформації про стать, вік, хвороби тощо покаже антропологічне дослідження.
На цьому у мене все. Більше обіцяю ввечері у підсумках, тож дочекайтеся.